Топові жатки AirFlex тепер реальність для аграріїв Волині. Їх в Україну привезла компанія Дойчеагротех, яка стала офіційним дилером канадської компанії Honey Bee. Інноваційні дреперні жатки нового покоління дозволять швидко, якісно, а головне – економічно вигідно для господарників зібрати увесь врожай. Спеціальний показ техніки влаштували, аби топові аграрії Волині могли у цьому переконатися.
Головна особливість жатки Honey Bee AirFlex – це можливість працювати у двох різних режимах – гнучкий та жорсткий, які перемикаються в кабіні трактора від пульта.
Гнучкий режим ідеально справляється зі збором бобових та інших культур, а жорсткий підійде для колосових культур, наприклад, пшениці й жита. Серед переваг жатки AirFlex також легкість та точне копіювання поля.
Ще велика перевага цієї жатки, що замість шнека звичного стоїть поперечний транспортер стрічковий з лентою. От. З однієї сторони і з другої. Це нам забезпечує чистіший обмолот.
Голова Доросинівської громади Микола Касянчук зізнається, такої техніки ще на полях волинських сіл не було.
Ну, я такої ще жатки дійсно, я вже раз повторювався, що не бачив. Дуже такий формуляр неї хороший, так взяти, ну, думаю, прекрасна жатка.
Конструкція Honey Bee AirFlex точно копіює структуру поля всією довжиною ріжучого апарату. Амплітуда згинання двадцять три сантиметри, що допомагає ідеально слідувати нерівностям поля.
Це вигідно, перш за все, тому що ці камінчики все не йде в бункер, і воно не нищить комбайна, перш за все, і не б'є механізми, які знаходяться всередині комбайна.
До того ж, це сприяє зниженню втрат до мінімуму, гарантуючи максимальний прибуток власнику. Агроном Юрій Собчук знає про роботу цієї техніки не з реклами. Жаткою Honey Bee AirFlex він вже працює на полі.
Виконує якісний зріз маси, рівномірну подачу в наклонну комбайна. Навантаження комбайн не відчуває від неї, немає такої, як від шнекової жатки, там, що кине купами і гупає комбайн. Він плавно йде, витрата пального набагато менша за рахунок ширини.
Ширина жатки AirFlex одинадцять метрів, а відтак виконує роботу, каже водій, практично двох комбайнів.
Продуктивність більше, гектарів більше в день можна зробити. Якщо на тій там двадцять п'ять, то на тій можна сорок, тридцять п'ять за день. І економія йде більша.
У захваті від техніки і представники «Волиньзернопродукт» кажуть, таких в Україні дійсно немає.
Вражає дійсно якісний зріз, дуже низький, На фоні тих жаток, які ми використовуємо, які ми бачили, це, напевно, ну, найкраще, що по якості самого зрізу і самого збирання.
Високо оцінили техніку також представники компанії «Агроекспрес-сервіс», головний агроном Віктор Фаєрчук та головний інженер Михайло Новацький. Керівник відділу продажів сільгосптехніки компанії «Дойче Агротех» Віталій Мацук певнить, під час виготовлення жаток компанія «Honey Bee» врахувала абсолютно всі побажання аграріїв та фермерів не лише України, але й всього світу. Саме тому жатка AirFlex має низку переваг і саме тому жатки Honey Bee оснащені виключно механічним приводом.
Менша вага, немає жодних двигунів та шлангів наприкінці столу жатки. Більша потужність, найменше нагрівання порівняно з гідравлічною системою, простіше утримувати, легше знайти несправність у разі виникнення проблеми, простіше ремонтувати і так само механічний привід повністю реверсивний.
Тож тепер волинські господарники не вагаються, яку техніку і де придбати.
Ми переїхали з певним інтересом. У нас своїх є дуже великий парк комбайнів, ми вирощуємо багато сої, ріпаку, пшениці, та як ця жатка є універсальна, зрозуміло, що краще мати одну, одну жатку універсальну, ніж декілька різних жаток.